Да, ну, все-таки відчувалося, що ми не восстановились після непростих матчів. <clears throat> Що через два дні грати, то не так легко. І, на жаль, наші лідери дійсно сьогодні не показали те, що вони можуть, а ті, які вийшли замість них, ну, м'яко скажемо, не оправдали наших надій, тому ну, Волинь хотіла більше виграти, тому і виграла. Хоча, звичайно, були в нас багато моментів, не реалізували, а в кінці ще могли пропустити мінімум один гол. Так що, ну, я вітаю Волинь з перемогою.
Ваші запитання?
Є питання?
Е, Західна інформаційна корпорація Ватащук. Пане Мироне, чи задоволені ви діями Металіста в захисті, адже було багато провалів саме в обороні? Чи готова команда до гри в Лізі Європи?
Та ні, ну ви розумієте, ми ж другим складом будемо грати зовсім. У нас, ну, Шилаєв то не є захисник, у нас просто ситуація. Вся гра була з тої сторони, в принципі. Ну, він то не є, в нас просто така ситуація, що ми не можемо поставити, треба ставити чотирьох українців, тому е, ясно, що в Лізі Європи зовсім друга команда буде грати. Ну, ж ясно. І Лягра стане, і Торес. Ну, знаєте. Ті футболісти, які дійсно грають в відборі, і які багато чорнової роботи роблять.
Ще питання.
Пане Богдане, що з Тайсоном цього разу?
Ну, він отримав травму з румунами йому в кінці матчу. Так що він просто не зміг вийти на поле.
Ще питання.
Богдан, що вам найбільше в складі Волині сподобалося?
Ну, вся команда, ну, билися, звичайно. Якби вони з такою самовіддачею всі матчі грали, то, напевно, не були там. Були б набагато вище. Тому то вся і проблема в футболі, що треба кожну гру так грати, як сьогодні.
Пане Мирославе, ви ще не коментували ту групу, в яку потрапили, от ваша точка зору.
Та група як група, ну що. Перший раз, що вийдемо, будемо грати.
Ще питання.
Мирон Богданович, п'ятнадцять днів паузи у чемпіонаті. Чим плануєте заповнювати? Може, якісь товариські поєдинки?
Ну, у нас Папа Соса їде в збірні, їдуть в молодіжну збірну декілька, ну, багато молодих футболістів. Будемо працювати в себе в Харкові, на базі, там, можливо, якусь контрольну гру зіграємо, та й все.